Сьогодні завершується ще один рік, ще одна сторінка вписана у велику книгу нашого ліцею. Але ця сторінка особлива, бо вона стала 150-ю. Ця книга не просто записи чи спогади. Це історія, створена мріями та вірою. Це історія, наповнена голосами тих, хто навчав і вчився. У війни й в мир, під різними прапорами, у різні епохи. Сторінка за сторінкою ця книга вистояла. Вона пройшла крізь століття змін і випробувань, подолала роки болю і радості, злетів і падінь. Сьогодні ми тримаємо цю книгу у своїх руках. Ми, учні, вчителі, батьки, пишемо її далі. Кожним нашим кроком, кожним уроком, кожною доброю справою. Ми зберігаємо традиції, додаючи до них нові сторінки, нові досягнення. Ми вкладаємо душу в кожне слово цієї історії, щоб наступні покоління, гортаючи ці сторінки, могли відчути: тут було справжнє життя, сильне, мудре, незламне. Вже третій рік ми живемо у час повномасштабної війни, яка змінила звичний ритм нашого шкільного життя. Наші батьки, брати, дідусі, родичі захищають нас там, на фронті. Ми ж, залишаючись у тилу, намагаємося бути їхньою опорою, підтримкою, помічниками. Навіть сидячи у укритті, коли над нашою школою пролітають ворожі ракети, ми не припиняємо робити все можливе. Ми збираємо кошти на дрони та іншу допомогу, організовуємо благодійні збори, передаємо військовим необхідні речі. У цьому році ми започаткували акцію «Донат замість квітів» під час свята першого дзвоника. І це дало змогу знову допомогти нашим захисникам. Ми малюємо листівки, пишемо щирі листи з теплими словами, вкладаючи в них свою віру і підтримку. І як же приємно отримувати подяки від військових з фронту. Ці слова вдячності стають джерелом натхнення і додають сил. Жорстокі реалії нашого часу. Війна, яка щодня забирає життя найкращих синів і дочок України, наших героїв. На жаль, серед тих, хто тепер захищає нашу країну з небес, є й наші випускники.
Цього року на фасаді ліцею відкрито меморіальні дошки, щоб увічнити пам'ять про найвідважніших випускників. Вони нагадують кожному з нас про ціну свободи та незалежності. Спогади про наших героїв завжди залишатимуться в серцях тих, хто тут навчається, хто щодня проходить повз. Ми схиляємо голови перед їхньою жертовністю, їхнім героїзмом, їхньою відданістю Україні. І обіцяємо, що докладемо всіх зусиль, аби їхня боротьба не була марною, а їхня пам'ять жила вічно. Саме тому таку важливу роль ми відводимо національно-патріотичному вихованню. Кожен ранок у нашому ліцеї розпочинається з виконанням державного гімну України. Кожен навчальний тиждень із підняття державного прапора. Ці символічні дії нагадують нам про єдність і силу нашої нації. Ми відзначаємо національні свята і пам'ятні дати, проводимо тематичні заходи, квести, години спілкування. День Соборності, День пам'яті героїв Крут, День пам'яті захисників Донецького аеропорту, День пам'яті Небесної Сотні, роковини Чорнобильської катастрофи, День пам'яті та примирення, День українського добровольця, День миру, День захисників і захисниць України. Усі ці дати є важливими віхами нашої історії, які завжди відзначаються в нашому ліцеї в особливий спосіб. Виховуючи свідомих і небайдужих громадян, декілька років тому в нашому ліцеї розпочалася військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Ця ініціатива стала невід'ємною частиною нашого навчального і виховного процесу, спрямованого на формування патріотичного духу. Цьогоріч ми продовжили традицію цієї гри. На початку відбувся шкільний етап, де рої, представники кожного класу, від наймолодших до найстарших, демонстрували свої навички строєвої та спортивної підготовки. Наступним кроком стала участь нашої шкільної команди «Рою Рогатинці» у обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», де вони вкотре здобули перемогу. Це дало їм право представляти область на третьому етапі всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» Карпатська Січ 2024. Наші джуристи гідно захищали честь ліцею, демонструючи мужність, витримку та високий рівень підготовки. Їхня активність не обмежується тільки участю у змаганнях. Джуристи беруть активну участь у житті міста та громади. Вони вшановують пам'ять полеглих героїв, відвідуючи місця їхнього спочинку, організовують і долучаються до акцій, зокрема «Шаную воїнів, біжу за героя України». Особливо зворушливими є і їхні участі у хресних ходах, які відбуваються в рамках духовного життя нашої громади. Вони є прикладом відданості, дисципліни і патріотизму, надихаючи своїх однолітків і додаючи гордості для всіх нас. Ніби підсумовуючи проведену роботу з національно-патріотичного виховання за останні декілька років, цьогоріч наш ліцей мав честь прийняти естафету єдності, звитяги та слави, яка з 2021 року крокує між навчальними закладами Рогатинської громади, є символом шани, патріотизму та вдячності захисникам України. В рамках цієї урочистої події ми ще раз подякували нашим випускникам військовим, які сьогодні стоять на захисті нашої держави, боронячи її незалежність. Джуристи нашого ліцею провели показові виступи, демонструючи строєву підготовку, виконання патріотичних пісень і вправність у військових дисциплінах. Ця подія стала важливим моментом єднання усієї ліцейної спільноти, утверджуючи в кожному з нас віру в майбутнє та гордість за наших учнів, випускників і героїв, які в різних умовах завжди залишаються гідними представниками свого роду та народу. Ще один із проявів патріотизму, який ми прагнемо виховати у дітях, це шана до українських традицій, звичаїв та любов до рідного краю. Адже кожен свідомий українець повинен пишатися своїм походженням, своєю культурною спадщиною та національною ідентичністю. Прививаючи любов до традиційного одягу, ми щороку організовуємо заходи до Дня вишиванки, Дня української хустки. Ці події стають справжніми святами, що об'єднують учнів, батьків і вчителів у щирому захопленні красою українських візерунків. Шевченківські дні стали важливою частиною нашого освітнього календаря. Конкурси читців, Шевченкіада, літературна імпреза на пошанування Лесі Українки, а також інтерактивні заходи, як от солов'їне шоу чи квести, проводяться для поглиблення розуміння творчості видатних митців української літератури. Не залишаються осторонь і давні українські звичаї. Андріївські вечорниці дарують нашим учням змогу відчути радість традиційних українських забав, а обряди святвечора та різдвяної коляди допомагають зрозуміти й зберегти автентичні звичаї нашого народу. Це не просто заходи, а можливість відчути себе частинкою великої української родини, зрозуміти багатство та глибину нашої культурної спадщини.
Кожен день у нашому ліцеї не схожий на інший. Ми постійно прагнемо створити умови, щоб навчання було цікавим, захопливим і наповненим позитивними емоціями. Щоб налаштувати учнів на продуктивну роботу, у класах проводять ранкові зустрічі. Вони включають цікаві вправи, скоромовки, привітання та зарядки, які наповнюють усіх позитивною енергією на весь день. Аби відпочити від напруженої навчальної роботи, у нас проходять веселі перерви з танцями та іграми, тематичні дні, як от День парасольки чи мандаринове паті. Часом ми збираємося на перегляд цікавих фільмів або беремо участь в інтерактивних іграх. Учні старших класів із задоволенням розважають свій розум шаховими партіями або відпочивають із улюбленою книгою. Особливої популярності набув читацький челендж, під час якого учні змагалися, хто прочитає більше книг. До цього виклику приєдналися й учителі, що додало змаганню ще більшого ентузіазму та мотивувало школярів до читання. Психологічна служба ліцею також щоденно працює над тим, щоб кожен учень почувався комфортно. Вона впроваджує цікаві і ефективні заходи: дні самопізнання, релаксації, день обіймів, день смайлика і інші. Усе це допомагає підтримувати психологічний стан учнів і створює у ліцеї особливу атмосферу турботи і підтримки. Справжньою традицією нашого ліцею стало виїжджати на відпочинок до Дня туризму. Учні й вчителі насолоджуються атмосферою природи, складанням наметів, теплом багаття, смаком їжі, приготованої на вогні, піснями під гітару, веселими іграми та щирими розмовами. Однак на цьому наша любов до туризму не закінчується. Ми активно подорожуємо та відкриваємо для себе нові місця. Від Івано-Франківська до Львова, від Галича до Яремча. Ми відвідуємо музеї, історичні пам'ятки, парки розваг і захопливі куточки природи. Карпати стали особливим джерелом натхнення, адже ми підкорюємо їхні вершини. Справжнім відпочинком і радістю для нас є час, коли ми підбиваємо підсумки. Першокласники святкують завершення вивчення букварика, їхні очі світяться гордістю за перші кроки у навчанні. Шкільні команди з футболу і волейболу піднімають переможні кубки над головами.
розділяючи радість спортивних досягнень. Ансамблі й хор гордо виборюють перемоги на мистецьких фестивалях, з кожним разом піднімаючи нашу школу на новий рівень. А особливою подією для всіх стає щорічне свято «Ліцей запалює зірки». Це момент, коли ми відзначаємо досягнення наших учнів, переможців олімпіад, конкурсів, спортивних і культурних змагань. Це вечір радості, натхнення й гордості, який об'єднує нашу шкільну спільноту в єдиному пориві до успіху та нових звершень. Новорічний час – це щось особливе. Справжня казка для дітей і вчителів. Для наймолодших учнів ми організовуємо цікаві ранки з іграми, подарунками та виступами казкових персонажів. Старшокласники із задоволенням готують театралізовані вистави, беруть участь у квестах та конкурсах. Лукавою була б розповідь, якби ми не згадали, що частина всіх заходів – це ідея і креатив наших найактивніших учнів, учнівського самоврядування. Один із найяскравіших прикладів – шкільна радіостанція «Роксоланія ФМ», яка цього року розпочала свою роботу завдяки фінансуванню з громадського бюджету Рогатинської міської ради. Все, про що ми розповіли, допомагає зробити життя в ліцеї кращим, веселішим, наповнює його яскравими барвами, згуртовує учнів, батьків і вчителів. Ми всі на одній хвилі, в унісон емоцій. І через це ще важче відпускати наших випускників зі шкільної родини. Саме тому останній дзвоник для нас усіх такий щемливий. Ми добре розуміємо, час не зупинити. Найстарші учні мусять крокувати в доросле життя, а ми, зігріваючи серця новими надіями, радо приймаємо в обійми маленьких сонечок, наших першокласників. І з ними розпочинаємо новий розділ. А сьогодні ми завершуємо ще одну важливу сторінку, яка пройшла у ключі святкування нашого ювілею. Ми збирали спогади вчителів, старожилів, випускників, готували докладну історію закладу, відвідували колишніх педагогів, переглядали фотоальбоми, зустрічалися з відомими випускниками, створювали малюнки, плакати. За покликом серця всією ліцейною родиною ми молилися на подячній службі Божій у храмі, дякуючи Господу за наш ліцей, за кожного, хто творив і творить його історію. А справжньою кульмінацією святкування стала урочиста імпреза в актовій залі, яка зібрала найдорожчих гостей і ще раз нагадала про велич нашого шляху. Ці моменти занурили нас у спогади і дали зрозуміти: кожен із нас є частинкою великої історії.
Тож ми перегортаємо цю сторінку, і нехай першим реченням на новій буде таке довгоочікуване: «Настав мир». Війна закінчилася, хлопці й дівчата повернулися живими й здоровими додому. А далі буде майбутнє. Майбутнє, яке творитимуть наші учні. Найрозумніші, найдобріші, найсміливіші. З Новим роком, дорога ліцейна родина!